Зустрічали дівчат?
О, ми їх не тільки зустрічали.
О! Не бачив між ними Марусі?
Марусі не було. Казали, додому пішла чи що.
А Грицько? З вами?
Його теж не було.
Я так і думав.
Що думав?
А те, що коли Марусі і Грицька у гурті немає, значить, вони десь є.
А де саме?
Не знаю де, але то, що вкупі, то певно.
А, значить, Маруся знов до Грицька. Вернувся каторжний, а вона знов до його. Я б цьому собаці не знаю, що зробив би.
А? Гарячий ти, завзятий, о! Страх люблю таких, що нікому, мовляв, не спустять, не дадуть собі на хвіст наступити. Я не знаю, як тій Марусі мінять такого козака на слюнявого Грицька, а? О! Послухай, оце на днях я почув. Оце на днях я почув, я почув, я почув. На днях, що насміється з дівкою над дурнем, тобто над тобою. І що ще й кістки переламає.
Похвалявся, бісова худоба. Та не животіти йому!
Та ти тільки не гарячкуй. Не гарячкуй, лучше тихенько. За кутка укусити. Верніше діло, братику, верніше.
Ну, то що ж мені робити? У мене аж горить отут все.
Та ти притуши до часу, гвалтом дівочого серця не візьмеш. А ти лисицею прокрадися. Тобі треба, щоб Маруся зненавиділа Грицька. Значить, треба іначе повернути.
Ну, то порадь же мені, братику, як це зробити?
Та хіба ж ти мене послухаєш?
Та їй-богу, їй-богу, послухаю. Та щоб я луснув.
І в Грицька, я довідався, закохана Галина Шиньова, і Грицькові вона теж більше до пари, бо багата, і мати Грицькова за нею ухопиться обома руками. Коли б сьогодні на складчині була Галина, вона сусідка ваша, постарайся, а я приведу Грицька.
Та приведу, приведу її.
А от коли Маруся прийде на вечорницю, то ти не відпускайся од неї і не підпускай до неї Грицька, то він тоді удариться до Галини, напевно. А це буде тобі на руку комінь. А коли він присікатиметься до тебе, то ти вже ж встоїш за себе, а?
Та вже що би не було, я йому горло перетну.
О, гарячий! Та це тільки на язиці ти такий, а?
Та побачиш!
Допік.
Ірод каторжний, та я вже не знаю, що йому зроблю.
Так ти поведи діло хитро. Для того ти сьогодні і виду не подавай Марусі, що сердишся. Розумієш?
Розумію.
Дякую тобі, братику, за пораду.
Ой! А я зовсім забув. Забалакався і забув.
Що це?
Та я давно тобі купив у городі дорожнього ножа. Ну ти ж прохав. Та я й забув отдати. На, тримай.
Хороший ніж. Великий. Спасибі.
Та ти носи. Носи на здоров'я. І про Галину не забудь.
Угу, отлично.
А я вже поможу тобі здобути оті чорні бровки, як віночки, а карі оченята, як терночки, а станок отакий тонкий та хисткий, та щоб обняти його, то можна весь світ перевернути.
Я все зроблю.
Поставив уже першу чортові свічку. Побачимо, як начадить.